Не знімай, будь ласка. Почекай, зараз, зараз підійде, все буде нормально. Та просто хотів дівчину знайти, що там згубилося. А вони не поняли, вони вирішили, що ну, коротше, вони не роблять ключки вчинків. Тобто слухають людяності. Не люди на себе ведуть. Ви при тому, коли хто саме вас бив? Міліція. Ті хлопці, що зачищали майдан, вони ж не слухають нічого, що їм кажуть. Ви при цьому чинили опір? Та який опір? Я казав хлопці. Я по справі, я ж... Хто, так, ні, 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 ні. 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 Ви знаєте, вони налетіли з сторон в касках, друзі наші, і пішли на нас отак стіною, зачищаючи, підняли на сходи і почали всіх бити, всіх підряд і витягувати. Мене, наприклад, теж витягували так, відірвали і витягнули. Спочатку поруці потім ми вистоювали своє право, своє право, право своєї країни. Ми нічого не хотіли. Ми, ми просто стояли, просто стояли, просто стояли на майдані, так і вистояли своє право. До нас е, застосували силу, силу застосували. Міліція, Беркут. Почали нас е, бити, катувати. До я швидкої Веркут до швидкої не пускає, піду, Я не піду. Веркут до швидкої не, не пускає. Каже, викликає стосунку. Я боюсь, я боюсь навіть до швидкої звертатися. Чому? Тому я зараз верну до Швидкої, мене завезуть до швидкої, а потім мене десь завезуть ще далі, що мене взагалі зовсім хто ніхто не знайде. Люди не супротивлялися, всі зібралися під стелою. Беркут прийшов з дубінками, почали людей витягувати з натовпу. Під ноги кидати собі і всіх відтісняти. Жінки падали на землю. Люди співали гімн України. Це було години, почали. Падали на землю, підминали, міліція підминала під ноги людей і йшла далі по людям. Чотири машини травмованих, швидкі відвезли зараз. Зразу отаку до воронки згорів. Так, а ті, хто були на східцях, там яких розбирали, що спіли вони проскочити, то невідомо, де вони ділися. І спали люди біля діжки. Так, люди так. Діжки. Хто спав біля діжок, тих теж не сюди до швидких вони не дійшли. Де вони ділись, не відомо. Чини вони при цьому опір? Люди ніхто не чинив. абсолютно не всі просто стояли чинили. під стелою. Просто під стелою стояли. Отягли в городики, і взагалі невідомо демо. будь ласка. Покажіть, покажіть, що, покажіть, що робки